Сьогодні в мене на огляді в Іванкові будинок на вулиці Григоренка. Звернулись з центральної дороги. Проїжджаємо по асфальтованій дорозі ось. І ось біля автомагазина повертаємо наліво. Звертаємо трохи правіше, проїжджаємо цією вуличкою. І ось цей будинок, біля нього ми і зупиняємося. Знаходжусь зараз в селищі Іванків на вулиці Григоренка. Нас попросили люди допомогти продати будинок. Будинок утеплений, газифікований, з гаражем. Підключено три фази. По периметру будинок огороджений парканом. Справа і зліва від в'їзду вирито два септика переливних, по два круга кожен. Давайте пройдемо, ознайомимось з ним. Від воріт вдоль будинку дорога прокладена до гаража. Під час окупації шакали зламали гараж, думали, що там щось є цінне. Будинок двоповерховий, стіни утеплені пінопластом, вікна металопластикові. За будинком підсобна споруда, сарай, баня, сауна, гараж. Тут планувалося побудуватися альтанка. Оглянемо всю ділянку. Поряд побудовані проживають сусіди. Електрика заведена як до будинку, так і до Сараїв. Як ви бачите, три фази і газ теж заведений сюди. За сараєм є ще невелика ділянка, яку можна під грядки використовувати. Викопаний септик. Під час окупації рашисти трохи розкурочили підсобні споруди. Зараз ми з вами прийдемо в будинок і оглянемо його. Будинок ніколи не використовувався для житла. Отже, ми зараз зайшли в будинок. Така ось вірандочка. Так, це у нас коридор. Оббитий деревом все. Це у нас кухня. Планувалося бути тут. Стіни кахелем покриті. Дві кімнати на першому поверсі. Ось одна. Ось ще одна. Далі по коридору котельня, ресівер. Вода береться зі свердловини глибиною 40 метрів. Ось вихід в гараж. Піднімемось на другий поверх.
Тут у нас така ось простора кімната, теж оббита деревом. Так, пройдемось далі. Наверху ще пару кімнат. Спальня, гостьова, ще велике зала і кімната під санвузол. Санвузол є ще на першому поверсі. Готовність будинку висока доволі, але треба все-таки руки, щоб довести будинок до фіналу. Кого зацікавив цей варіант, ціна, деталі будуть в описі під цим відео. Телефонуйте, пишіть.